Шприц.
Подержи.
<clears throat> Не.
Вот тут вот, вот это. Пятерочку нужно. Ну, двойная.
Дуже часто бійці, особливо якщо це легкий поранений, вони кажуть, та нічого страшного, я можу повертатися до виконання своїх обов'язків, типу, і вони нехтують своїм здоров'ям дуже часто. Вони відчувають відповідальність за свою команду, за групу, з якою вони працювали. Якщо це водій, то він відчуває відповідальність за техніку, на якій він працює. Він каже, інших водіїв немає, я не можу зараз поїхати там десь лікуватися. Ну, доволі так до себе, ну, нехтують здоров'ям заради, заради задач. Так. Ну, особливості, напевно, в тому, що зараз в основному це скиди з еф пі ві дронів, мінометні обстріли, тобто уламки, люди посічені осколками. Ну, в принципі, нічого особливо не помінялося, але дуже багато скидів з дронів, і я вважаю, що це, напевно, основна якась зміна за період моєї роботи. Помітний такий. Зараз також проблема в тому, що морози, і хлопці обмороження получають нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Спочатку ми заливаємо розігріті інфузії, і потім стабілізованого пораненого вже в обігріту машину і транспортуємо до наступного етапу евакуації. І я їздила на медеваку, я працювала як санінструктор. Санінструктор медичного пункту батальйону. На даний момент я перевелася в медичну роту, і е, зараз моя робота заключається в тому, щоб правильно дані записати бійця, координувати, куди хто поїде, в якому він стані, чи лежачий, чи сидячий, щоб люди, які будуть зустрічати на подальших етапах евакуації, могли підготуватися до зустрічі цього пораненого. Це може бути пізно вночі або під ранок, коли люди, ну, всі ми люди, і треба час трошечки відпочивати, тому треба підготуватися. Далі треба вирішити, якою, якою машиною це буде відбуватися, скільки поранених, тобто є багато нюансів і треба, ну, організаційні такі, я б сказала, моменти. От на даний момент я за це відповідаю.